Добрий день, вельмишановні колеги, друзі, психологи, соціальні працівники, педагоги, вчителі, працівники вищої школи. Я хотів би звернутися словами до вас такої шани і поваги з одного боку, а з другого боку прохання, яке полягає в тому, що цей тяжкий для нашої країни час, коли насунулася на нашу державу, на наш народ така тяжка і відповідальна справа, яка потребує від нас е, таких відповідальних, рішучих, добрих, хороших і, я б сказав би, виважених кроків, яка полягає у тому, що ж на даному випадку слід робити, і чи слід гуртуватися, і чи слід вірити, і чи, і чи слід не вірити тим, що, тому, що відбувається в світі. В світі, який зводиться до нашої держави, до нашого народу, до тієї агресії, яка відбувається. І чи здатні ми, психологи, відстояти, устояти, зрозумівши нашу відповідальність, е, зуміти знайти адекватні, е, е, симетрично е, засоби для відстоювання нашої правоти, нашої чесності, нашої, нашої гідності і нашого, я б сказав би, цільності нашої держави, цілісності, цільності народу і цілісності, повторюю ще, держави. Для цього, мені здається, ми повинні, і ми всі усвідомлюємо і знаємо, що те, що від нас залежить, ми робимо і для, і робили і для Майдану, і для суспільства. Це і кризові центри, це і звертання до народу, це і безпосередня робота із тими постресовими наслідками, які відбулися. Але саме головне в тому, як же діяти далі, як спілкуватися з міжнарод... у міжнародному плані із нашими колегами, з нашими побратимами, <clears throat> які були і, надіюсь, залишаться для нас дружніми і тими, які е, Хотілося б, щоб ми підтримували стосунки і зв'язки. Ми повинні, психологи, поступити як до деякої міри вище і красивіше, ніж дипломати. Ми повинні знайти точки дотику, це по-перше. А по-друге, віднайти міри і засоби інформаційного адекватного контрвпливу і розказати чесно і відверто всьому народу, і російському народу, зокрема, і російським колегам-психологам е, як таким, які зрозуміють нас, зрозуміють наше, е, нашу напругу, наше велике, велике горе, яке розв'язано оцією інформаційною війною, і яке ми не тотожнюємо з урядом, з владними структурами. Ми це роз'єднуємо, роз, роз, розчленяємо. Ми вважаємо, що і психологічна громада російська, і психологічна е, громада українська розуміють один одного краще, більше, ніж, роз, ніж можуть зрозуміти урядові інстанції. І що виступає ключовим, ми знаємо. І що виступає тут, е, так сказати, ну, водорозділом, ми теж знаємо. Але ми хотіли, щоб цей водорозділ був ліквідований. Ми прагнемо до співпраці, співдружності, усвідомлюючи глибоко, відповідально, чесно і відверто перед цим світом, що ми єдині, а влада діє зовсім по-іншому. Я це звертаюся до російських колег і до наших колег. Ми повинні зрозуміти, що є і в нас свої внутрішні протиріччя, які дають підстави думати формально, з точки зору формальної логіки про нас, як про тих, які не можуть справитися в своїй країні, в своїй державі. Ми справимося, ми справляємося, але ми не хочемо, щоб окремі факти по закону редукціонізму зводилися в абсолют і виставлялися як головні, які потребують, е, е, так сказати, втручання інших великих держав. Нам всі, і ви всі давали слово. Але ви давали слово символічно через владу. Ми хочемо, щоб ви підтримували нас і зараз. Спасибі.